Від 26 по 24 червня 9 учасників комплексної етнографічної експедиції вивчали гуцульський край. Під час роботи науковці ознайомлювалися з фольклорно-етнографічними особливостями краю, здійснювали фото- і аудіофіксацію, спілкувалися з жителями Гуцульщини. 8 днів насиченої роботи принесли свої результати, які незабаром будуть опубліковані у багатотомному виданні усної історії України. 25 червня у стінах Національного музею Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського науковці підсумували перший етап етнографічної експедиції Національної академії наук України «Етнокультурна спадщина Гуцульщини в умовах сучасної культурної інтеграції». Експедиція проходила в Косівському районі при підтримці програми Миколи Палійчука «Гуцульська Україна».
У нас таке було завдання вивчити широкий спектр різних питань, абсолютно до усної історії України, які зараз інститут Рильського готує. Це мається на увазі, щоб видати десь 10 томів, може більше буде, якщо це матеріал покаже. І обрядова культура, і будівництво, ну все, історія нашого народу на різних етапах, з вуст людей, саме їхня інтерпретація, а не так, як ми собі в архівах знайдемо чи з літератури попередників, а це жива історія. Це завдання дуже важке, до нього попередньо складений був обширний запитальник, але ми так ним керувалися дуже мало, тільки проблеми самі.
Окрім вивчення культури Гуцульщини, науковці спостерігали також за поведінкою та характером людей. Студентка другого курсу аспірантури Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського Тіна Момот, яка теж взяла участь в експедиції, зауважила, що самотні люди набагато спостережливіші та легко йдуть на контакт, розповідаючи деталі різних подій. Натомість є люди, які досі бояться говорити на деякі історичні теми, зокрема про діяльність ОУН-УПА.
Чим відрізняється принципово етнологічний підхід від історичного? Історичний фіксуватиме факти, конкретно добиватись від людей, де проходив фронт, які там були дії, якщо ми говоримо про війну. Етнологічний питатиме чому, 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 і це от я намагалася робити.
Своєрідною родзинкою нинішньої етнографічної експедиції стала робота у напрямку, що його науковці позначають терміном «усна історія України». Тобто історія записувалась так, як її сприймають, розуміють та пам'ятають очевидці подій. Співробітники музею залишились задоволені проведеною роботою, зазначивши, що отримали б необхідну інформацію для багатотомного видання, а в подальшому, можливо, і власних наукових робіт. Наступним етапом об'ємного гуманітарного проекту стане вивчення Верховинського району.